Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Ніякого повторення Грузії. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вважає, що наразі внутрішній так званий грузинський сценарій розвитку подій в Україні є неможливим. Про це начальник ГУР сказав в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Це неможливо, підкреслив він, адже навіть якщо хтось би захотів повернути, скажімо, у бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми з вами бачимо у нашому суспільстві, ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо, але питання, що буде далі, якщо всі ми не змінимось і серйозно не почнемо сприймати те, що є, можуть бути різні речі. Йдеться далеко не про найприємніші, як то кажуть, заявив Буданов. Серед інших важливих заяв – загрози для інших країн від Кремля. Росія планує витратити понад трильйон доларів на переозброєння для підготовки до війни з НАТО, повідомив очільник української розвідки Кирило Буданов.
Відповідаючи на ваше запитання, можу зазначити наступне. Я дуже добре знаю документ, у якому йдеться про ці 1,1 трильйона. Насправді в ньому вказано 90 трильйонів російських рублів. Це перерахунок для більш простого розуміння, що стоїть за цією цифрою. Завдання номер один, яке прописано в цьому системному документі – підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на 2030 рік. Саме на це спрямовані всі ці дії та бюджети. Основна частина суми має бути витрачена приблизно до 2030 року. Далі фінансування піде на спад.
Зберігати єдність і продовжувати боротьбу проти Російської Федерації. Так зараз оцінюють головні аспекти для України в головному управлінні розвідки, які ще виклики постають перед нашою державою і країною-агресоркою теж, до речі, далі у прямій мові.
Безумовно, виклик – це збереження і посилення проукраїнської коаліції в світі і наших партнерів, і так само, як і збереження і посилення тиску на державу-агресора. Це складна дипломатична робота, це складна інформаційна робота, це величезне завдання для України, завдання вкрай складне. Ми не самі в цьому світі, але тим не менше і ворог так само активно протидіє. Якщо говорити про виклики для Росії, зрозуміло, що один з таких викликів – це є економіка. І які би цифри не давали, як би не хвалила себе російська пропаганда, там накопичуються системні проблеми, і з кожним днем їх стає більше. І санкції працюють, і витрати на війну непомірні, і втрати великі не лише про економічний, а про людські ресурси, потенціал. І ця вся сума факторів для економіки накопичується. Але також це і питання консолідації вже не тільки суспільства, тому що Путін Думає, що з суспільством він якось вирішить питання, але консолідації єдності еліт стоїть питання, бо багато хто із оточення Путіна вважає, що цю війну або не треба було починати, або треба давно завершувати.
Але тепер до результатів бойової роботи. У Мелітополі розвідники знищили 5 кадировців. Успішна операція ГУРМО України та руху опору на околицях тимчасово окупованого Мелітополя. Там вибухнув мікроавтобус з бійцями окупаційного підрозділу «Ахмат» всередині. Унаслідок детонації усі п'ятеро пасажирів загинули. Також вибухом поранено двох загарбників, які перебували у сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс радіоелектронної боротьби.